Намагався провести цигарки і втратив автівку. Громадянин Румунії, який повертався додому через пропускний пункт Порубне, вирішив обхитрити прикордонників. В ребрах жорсткості кузова власного «Мерседесу» чоловік заховав близько трьохсот пачок цигарок на суму вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Під час детального огляду вантажівки правоохоронці викрили сховку. Виявлені сигарети та автомобіль вилучено.
Підтопило будинки та квартири. Чернівці знову постраждали від негоди. Внаслідок рясного дощу рятувальникам довелось відкачувати воду мотопомпами з п'яти квартир, трьох підвалів та одного під'їзду на вулиці Лук'яна Кобилиці та Пауля Целана. Окрім того, також довелось прибирати повалене грозою дерево в селі Суховерхів.
Розповсюджувала особливо небезпечні наркотики на одній з вулиць Чернівців. Поліція викрила двадцятивосьмирічну жінку, яка поводила себе підозріло. Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили та вилучили у чернівчанки сім зіп-пакетів із вмістом, зовні схожим на психотропні та наркотичні речовини. Правоохоронці з'ясували, що до одного з поштоматів прибула посилка для буковинки, в якій був поліетиленовий пакет із речовинами рослинного походження зеленого кольору, зовні схожими на наркотичні. Зі слів фігурантки, вона придбала їх через інтернет-мережу з метою подальшої реалізації. Відтак, у помешканні жінки був проведений санкціонований обшук, під час якого поліція вилучила двадцять шість зіп-пакетів із порошкоподібними речовинами, дві пластикові ємності із порошком та пакувальний матеріал. Наразі правопорушниця перебуває під домашнім арештом. Розслідування триває.
Згоріла господарська будівля із сіном. Пожежа трапилась в селі Мигове. Оскільки споруда була дерев'яною, вогонь швидко поширився. Власники помітили займання, коли полум'я цілком охопило будівлю, після чого викликали вогнеборців. Рятувальники ліквідували пожежу, однак вогонь повністю знищив споруду. Причина загоряння встановлюється.
Українська команда в межах великого збору на дрони «Камікадзе» закупила вже близько ста п'ятдесяти еф пе ве-дронів для наших захисників, на які донатили тисячі українців. Раніше волонтери вже передавали дрони «Камікадзе» багатьом підрозділам, а наразі надали чергову партію одному з підрозділів розвідки на передову, щоб вони могли нищити ворога ще ефективніше.
Вже найближчим часом наші хлопці будуть передавати привіт оркам завдяки дронам камікадзе. Тому що кожен дрон облаштований гарною камерою та механізмом скиду, який може нести більше кілограму вибухівки. Тому, друзі, ми обов'язково переможемо.
Три з половиною тисячі доларів з кожного, аби перетнути кордон. Прикордонники Чернівецького загону зупинили вантажівку, в якій до Румунії намагались доправити ухилянтів. Під час огляду кузова під пластиковими ящиками правоохоронці виявили двох чоловіків. Пасажири, в свою чергу, пояснили – їдуть збирати чорницю. Як з'ясувалось, незаконну дороговартісну поїздку для псевдозаробітчан підготував водій. Наразі на порушників складено адмінпротоколи, а організатору загрожує кримінальна відповідальність.
На Буковині у селі Ржавинці шістдесятитрьохрічний чоловік на сміттєзвалищі знайшов невідомий предмет, який вибухнув у нього в руках. Інцидент трапився ввечері восьмого серпня. Потерпілого з травмами руки медики швидкої госпіталізували до лікарні. Наразі поліцейські проводять слідчі дії та опитують свідків. Призначено ряд експертиз.
Зіткнулась автівка та мотоцикл. У Чернівцях на вулиці Скальда трапилась аварія. сорокарічна водійка легковика зіткнулась із мотоциклом під керуванням тридцятитрирічного чернівчанина, через що мотоцикліст отримав перелом гомілки. Травмованого чоловіка госпіталізували. Триває досудове розслідування. Убив власну матір. Трагічний інцидент трапився у Вижниці. Про напад чоловіка на свекруху в поліцію повідомила дружина підозрюваного. тридцятичотирирічний син під час конфлікту наніс удари ножем у спину п'ятдесятичотирирічній матері. Від отриманих травм жінка померла в кареті швидкої. Наразі затриманому обирають запобіжний захід. Триває досудове розслідування. Викрали мопед вартістю сімдесят п'ять тисяч гривень. Двоє чернівчан віком вісімнадцяти та двадцяти років завели двоколісний ключами, які знаходились в ньому. Після чого деякий час їздили містом. Про крадіжку повідомив вісімнадцятирічний власник мопеда. Вже впродовж години поліцейські відшукали втрату та повернули її хлопцю. Тим часом грабіжників затримали. За такі дії порушникам загрожує до восьми років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Горіла господарська будівля і все через коротке замкнення електромережі. На Буковині в селі Вареничанка трапилась пожежа. Вогонь помітили власники та викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували займання, однак полум'я встигло знищити горище будівлі та речі, які там знаходились. Ховався від прикордонників в мікроавтобусі. На кордоні з Румунією чоловік намагався непомічено перетнути рубіж. Під час перевірки документів на кордоні таємний пасажир заховався в транспорті та свій паспорт митникам не надав. Через такі дії на чоловіка склали адміністративний протокол.